Загиблий військовослужбовець Дмитро Чупіков був майстром спорту з карате. Планував працювати у сфері IT, розповідає його батько Валерій.
Як людина він був дуже добрий. Він пішов на срочний, а потім підписав контракт за Нацгвардію і, ну, сказав, це його рішення. У нього там багато друзів було.
У батьків Дмитро був єдиним сином, говорить знайома родини Оксана Погомій.
Він був гарний син, він закінчив виш, Оля його дуже любила. Ну, як можна не любити свою дитину, да? Родина така патріотична, ми всі разом були останнім часом. Ну, починаючи з 19-го року я їх знаю.
Воїн Дмитро, побачивши цю несправедливість, як ворог знущається, як ворог нищить його рідне місто, пішов захищати свою землю, пішов захищати нас з вами. Це є великий безцінний дар, дар жертовності. У блаженній Господі вічний спокій, подай Господь спочилому Твоєму, новопреставленому воїну воїну Дмитру і сотворіму вічною пам'ять.
За інформацією обласної військової адміністрації у Facebook, Дмитро Чупіков загинув 2 березня 2025 року біля Івано-Дар'ївки на Донеччині. Загиблому військовослужбовцю було 25 років. У нього залишилися батько і мати.
Прийміть цей прапор як символ держави, яку до останнього подиху захищав ваш син.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.